Захищаючи батьківщину, українські військові стикаються не лише з фізичними загрозами, але й психологічними травмами. Пережиті жахіття, втрата побратимів, постійний ризик для життя – все це відбувається на їхньому психологічному стані. Сьогодні про це ми поговоримо з Тетяною Аніщенко, лікарем-психологом Чернівецького обласного госпіталю ветеранів війни. Добрий день, Тетяна.
Добрий.
Почнемо з такого запитання. Під час цієї жорстокої війни військовослужбовці стикаються з численними психологічними травмами і випробуваннями. Розкажіть, будь ласка, які найбільш поширені травми серед військових?
Є ті травми, які ми можемо побачити, суто фізичні травми, і є так називаємо невидимі наслідки війни. Це та травматизація суто психіки, яка відбувається в тих ненормальних умовах, в тих ненормальних інтенсивностях, які, в принципі, з хлопцями відбуваються. Ось. І найпоширеніші, в принципі, симптоми, які є, то це зазвичай дзвіночок – це сон, це порушення сну, але знову ж таки, перебуваючи в тих ненормальних умовах, плюс мозок адаптується не спати, тому що це про бойову ефективність. І тоді тут більше про питання, скільки часу більше, це якби ніби порушення триває після того, як вони повертаються на відносно безпечну територію. Якщо ніяких змін там, хоча б протягом місяця взагалі там бійці не відчувають, коли вони на відносно безпечній території, то тоді вже досить велике питання і треба розбиратися в цих всіх симптомах, і ті самі відчуття такої несправедливості, і є так само один із таких критеріїв – це небажання знімати військову форму. Є так само такі критерії по типу, коли я чітко знаю, що на війні небезпека, але тут мені набагато важче, ніж там. І мене аж тягне повернутися назад, тобто на війну, тому що тут якось зовсім не так.
Так, а загалом як ці травми можуть повпливати на їхнє подальше життя? І як ви допомагаєте їм впоратись тоді з цим питанням?
Угу. Взагалі я всім, в принципі, кажу, що чим відвертіше, наприклад, вони будуть відповідати там на певні тести, на певні запитання, чим відвертіше вони будуть розповідати, що їх турбує, То тим якісніше та фахово я зможу їм допомогти, надати якусь, ну, свою допомогу. Це не заключається в тому, щоб якось їх переробити, залізти в їхню голову і все, що не потрібно стерти, а все, що потрібно домалювати. Тобто ні, робота над собою, вона є найважчою, а я як такий помічний інструмент, і чим вони краще хочуть з собою навчитися справлятися, тобто чим вони краще хочуть більш якісніше відчувати себе після ось цих військових подій, чим вони краще хочуть відчувати себе саме, ну, в зміненому такому стані і психіки в основному, тому що війна завжди розділяє їхнє життя на до і після. І вони, ну, зовсім інакше повертаються з війни. Ну і загалом, в основному, на що впливає, ну, по-перше, це їхня якість життя, їхня функціональність. І тут не про фізичні травми, а і психоемоційні наслідки так само. Тобто це не завжди травматизація. Мозок дуже класно самостійно насправді відновлюється, прям, ну, взагалі на раз-два. І плюс до того, якщо є підтримка сім'ї, ну це прям, це настільки швидкий прогрес у відновленні, причому і фізичному, і психоемоційному, що, ну, я інколи дивуюся тим результатам, які насправді я можу побачити через місяць спілкування, наприклад, там з якимось бійцем, який він був, наприклад, і місяць перебування вдома з дружиною, з дітьми, тобто і який я його бачу через місяць, коли він там приходить, наприклад, то це, ну, ніби дві кардинально різні людини.
А буває таке, що коли бійці повертаються з активних бойових дій, вони, от ви говорили про те, що вони не хочуть, вони не сприймають цивільне життя, і їм хочеться повернутися на війну. В мене є брат, він каже, я взагалі не сприймаю тут життя. В такому випадку от, дивується тому, як людину змінила війна. Що в такому випадку ви порадите зробити? Якісь, можливо, практичні кейси? Сім'ї, військовому, як повернутися до цивільного життя?
В принципі, це взаємопов'язане насправді. Тобто дружина та сім'я, так само там родичі, батьки, діти, вони всі мають чітко знати і усвідомлювати, що відбувається з бійцем на фронті, ну, що відбувається з військовим. І просто чисто фізіологічно розуміти, які фізіологічні зміни, які зміни під дією пристосування до постійної небезпеки, до екстремальних таких умов, тобто як змінюється робота мозку і робота тіла так само. Тобто ці штуки, вони насправді дуже важливі. Коли він на війні, Він привчає себе не спати. Ну, це все нормально, це так функціонує мозок от суто в екстремальних умовах. Тобто, коли ми спимо, ну, по 2-3 години там за добу, щоб просто чисто так якось переключитися, але тим не менше це все рівно сон як заєць під кущем, тобто, ну, тому що це про бойову ефективність, це 24/7 потрібно бути готовим. Тим паче кожного дня, не дивлячись на те, чи є в них там прильоти, чи вони десь там від'їхали трошки, прильотів нема, є такі поняття, як різні гормони, які так само виділяються у нас в мозку, в інших там структурах організму так само. Але суто тут нас цікавлять ті гормони, які виділяються в мозку. Це той самий адреналін і норадреналін. Дуже багато хто з хлопців каже, в мене там адреналінова залежність, там, чи навпаки, там дружини приходять і кажуть, в чоловіка адреналінова залежність, що з цим робити і так далі. В екстремальних ситуаціях адреналін виділяється, ну, на таких прям максималочках. І при тому навіть тоді, коли немає екстремальних якби тих умов, тобто немає прильотів, відносно тихо, ну, хоча б там певну кількість часу, все рівно той адреналін в такому досить збільшеному стані. І тут в мозку, я обожнюю їм про це постійно казати, немає тумблера, от такого по типу війна вкл, війна викл. Коли вони приїжджають додому, повертаються або їдуть на відносно безпечну територію, то відповідно, ну, викл війну вони не можуть. І так само той самий адреналін штучно зменшити до тих норм, які би мали бути на відносно безпечній території, вони просто не можуть. Відповідно, адреналін так само виділяється в досить такій великій кількості. І відповідно так само тут це вже прояв того роздратування. Це прояв, коли вони не можуть всидіти на місці, наприклад. Їм потрібно десь щось іти, десь щось робити. Або навпаки, ну, тобто усамітнитися, нікого не бачити. Це більш, звісно, про інший прояв. Плюс так само от ті штуки, коли я тут не можу знаходитися, мені набагато легше там. Ну, тут два ключових таких елемента. Один, що мені треба з хлопцями, тобто, ну, бути там поруч, тому що я важлива одиниця. Вот. І це про те, що побратимство – це все рівно така окрема каста, до якої нам, от, цивільним, ну, дуже далеко от розуміння цього всього. Треба такі речі просто прийняти, особливо дружинам, тому що там теж буває таке і різні конкуренції намагаються, тобто за увагу цього чоловіка. Але тут, ну, потрібно розуміти, що побратими після пережитих цих ненормальних подій, вони стають на щабель вище всіх. Вот. І це один факт, коли їм хочеться повернутися назад. Інший факт, коли їм хочеться повернутися назад, на який уже варто звертати увагу. Тоді, коли вони ну, кажуть про те, що тут вони не можуть знаходитися, тобто, ну, взагалі, тобто багато людей, багато різних людей, скупчення їм, наприклад, ну, от вони зазвичай кажуть, від скупчення людей мене починає штормити. Вони знають чітко, як це в них відбувається, тобто, і це зазвичай у тих, хто і контузії так само отримував. Вот. То це якраз той симптом, на який варто звертати увагу, тому що це про те, що психіка не дуже адаптовано може справитися.
Наступне питання буде стосуватися світогляду і зміни системи цінностей людей під час війни. Як ці зміни можуть вплинути на їхню подальшу інтеграцію в суспільство після припинення бойових дій, особливо ті люди, які є внутрішньо переміщеними особами.
Угу. Угу. У військових саме, що в них, ну, найперше і найважливіше, і найбільше, і найяскравіше – це якраз от зміна цінностей і пріоритетів. Тобто для них, ну, ціна життя – це така штука, яку вони знають. Ну, вони зазвичай говорять про те, що неможливо відчути і знати ціну життя, поки ти там не побудеш на війні. Можливо, насправді, але ну, нам, цивільним, не настільки ми просто яскраво собі тоді розставляємо ось ці пріоритети і ці цінності нашого життя. Все рівно для нас якісь такі базові, ну не базові навіть потреби, а більш такі матеріальні штуки, більш такі, ну, якісні речі, вони, наприклад, для нас все рівно десь там стоять на певних полочках наших потреб. Тобто, а військовий знає, наприклад, ну, який пройшов, як то кажуть, і Крим, і Рим, він чітко знає, що життя, побратими, тобто сім'я, діти – це от саме-саме то, по-перше, за що він воював, по-друге, за що віддали життя його побратими, і по-третє, ну, те, що має цінуватися, ну, без ціни, безцінно має бути просто.
І наостанок, які поради ви можете дати людям, які бачать ветеранів на вулиці? Я просто помітила, що на вулиці, коли я бачу ветерана, і люди так дивляться, йому ніяково, він... Тому тут про поради оці, саме як реагувати людям, що зробити.
Угу. Да, тому я уточнила, тому що є певні, ну, такі, ну, критерії, моменти, наприклад, якщо це дійсно, знову ж таки, військовий ветеран, тобто хлопчина, наприклад, ну, в формі, на інвалідному візку, то відповідно, в принципі, там, де потрібна допомога, то можна просто, ну, запитатися. Тобто, можна я вам допоможу? Не вам потрібна допомога, тобто можна я вам допоможу? Або навіть підійти запропонувати кави. Типу. Або, наприклад, якщо він якраз хоче там щось купити, розрахуватися, там, наприклад, за нього, там, за ту ж саму каву чи за той же самий чай. Тобто, або сказати просто дякую. Ну, дякую за те, що, ну, саме найголовніше, мабуть, ну, неважливо, як сказати це дякую, які слова, ну, можна вибрати. Саме важливе те, що це має йти зсередини, десь там від серця, і це має бути, ну, щиро і відкрито. Ну, вони, всі військові та ветерани, прям, ну, кожною клітинкою шкіри насправді відчувають там, де є якась така, ну, брехня, тобто якісь такі речі меркантильні, які, ну, притаманні насправді цивільним, але досить непритаманні в екстремальних умовах військовим. Тому що там чим більше ми довіряємо друг другу, тим ми живіші будемо, в принципі. А тут більш про інші речі. Точно не вдивлятися і точно, ну, просто я знаю з інших джерел, наприклад, про те, що навіть коли цивільні ось починають так вдивлятися, вони дуже багато питань собі задають. А чи дійсно це військовий? А чи дійсно там він воював? А чи дійсно поранення було там, наприклад, це? А чи я не буду виглядати якось там по-глупому, що я там скажу, чи ще щось, тобто скажу. Ну, тобто, якісь такі речі. Я, наприклад, от їжджу на машині, якщо я бачу за собою машину військових, я завжди включаю аварійку, да-да-да, щоб їм подякувати. Тобто, чесно, мені фіолетово, як я буду виглядати це, і що вони навіть подумають, чи зі мною щось не так, тобто я поламалась там, тобто, чи щось таке. Ну, потім вони то усвідомлять уж точно, що це про дякую. Але, ну, мені, наприклад, не важливо, яка буде перша реакція. І чи вони служили, наприклад, там, чи не служили. Чи це, наприклад, ті ТЦК, які взагалі ніде не були із командування. Тобто, тому що, ну, зараз зазвичай в ТЦК це 80-90% тих, хто обмежено придатні, пройшли вже, ну, свою частину війни, були в певний час поранені, тобто і із-за поранення їх якби повернули, ну, перевели в тилові частини. В принципі, ну, і навіть або, наприклад, водій, який тільки возить тут командирів з частини, там, куди їм потрібно. Тобто, ну, це насправді мені теж не важливо. Тобто він є військовий, і я бачу, що він є військовий. Так само, коли кожен військовий, який до мене заходить, я бачу, що він є військовий. Неважливо, на яких напрямках він був і де він стояв. Тобто неважливо, чи він стоїть десь там в тиловій частині, чи він десь там, ну, зовсім на передових. Тобто це для мене насправді не важливо, тому що це такий загальний механізм. Без того в тилу, ну, того невідомо, чи той, що на передовій би був. І навпаки так само. Ну, але я точно знаю, що мене б точно не було без військових. Оце я точно знаю. Тому я, наприклад, ну, от свою вдячність і словами так само, тими, якими мені хочеться сказати саме цьому військовому, наприклад, то і словами так само я постійно їм кажу дякую. Вчинками різними, так само, коли сигналку ту включаю, там, так само, коли я десь бачу, переходить дорогу, чи навіть нема пішоходника, нема світлофора, взагалі нічого. І я там, наприклад, розігналася, я по тормозам конкретним, тому що я маю пропустити того військового. І неважливо, чи він, наприклад, взагалі десь приймав участь, чи не приймав участь. Тобто це неважливо. Він є військовий, і від нього залежить, ну, моє життя, моя безпека, життя моїх дітей і так далі. Тобто, тому в будь-якому випадку я будь-яким чином буду от виражати вдячність. І це може робити так і будь-хто. От, якось так.
Дякую вам, Тетяно, за інтерв'ю.
І вам дякую. <laughs> Цікавий досвід.